При- Приходиться по безробіттю шукати роботу. Е, ну, нам пропонували з біржі, хочете ви вийти на розвалини, щоб це, допомогти, і будете якраз і мінімальна зарплата. Ну, прийшлося. Чим вдома сидіти, лучше ж робити, допомагати. Ну, якщо ми всі будемо відворачуватися, хто буде допомагати? Якщо кожен буде відворачуватися, я вважаю, це нормально.
В школі прибиральницею. Школа закрилася, дітки займаються онлайн, учителі то займаються, а такі працівники, як ми, відправили на біржу, стали безробітними. Треба якусь копійку, треба жити за щось. Запропонували і прийшли. І гуманітарку дають, спасибі, і чого і на діток дають гуманітарку теж.
У нас з'явилися додаткові робочі руки. Темпи розбору завалів, як наслідків обстрілів, набагато збільшилися. Це дуже-дуже суттєва допомога для нашої громади.
Потрібно більше було б чоловіків для того, щоб працювали. Ви бачите, яка така сложна, тяжела робота. Але, на жаль, на обліку дуже мало стоїть чоловіків.
Получають, людина получає заробітну плату сьогодні, отут працюючи на суспільних корисних робот, це шість тисяч сімсот. Мінімальна заробітна плата шість тисяч сімсот. Вони отримують, звісно, це їм вигідно. І вигідно на шість тисяч сімсот їм вигідніше, чим просто стоять на обліку в центрі зайнятості.
До цих робіт залучаються особи, які знаходяться на обліку в центрах зайнятості. Тобто і потрібно тут врахувати і знати про те, що відмова від участі в цих роботах автоматично є підставою для зняття з обліку. Тобто сьогодні, сьогодні держава виділяє кошти не просто для того, щоб людина знаходилась в центрі зайнятості і нічого не робила і отримувала кошти. Будемо говорити, це не примус, тому що відповідно до постанови це справа майже добровільна, тому що в кожному випадку заключається угода Із, безпосередньо із, з тією особою, яка залучається до цих робіт, їй потрібна її письмова згода. Тут не тільки справа в грошах, що заробити гроші, а люди ще й розуміють, що державу потрібно відбудовувати. Тобто, якщо більше того, харків'яни і жителі Харківської області з, з усім пережитим станом на сьогодні, всі хочуть побистріше відновити. Ви дивіться, як в місті Харкові чи в будь-якому іншому населеному пункті, не дай Боже, якийсь вибух, десь щось зруйновано, як населення прибирає і наводить лад. Тому тут я б склад-, я б сказав так, що особливого примусу з боку держави немає, тут більше ініціатива самих громадян, держава підтримує грошима, як може.